Цінний дар оливкового дерева – це частина нашої грецької історії, джерело добробуту цілої цивілізації. Через тисячі років ми ставимося до оливкового дерева з такою ж повагою, як наші діди та прадіди. Все почалося тут, на Корфу, коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році дідусь Деметріус створив першу пляшку, його бажання було поділитися грецькою оливковою олією першого віджиму з людьми по всьому світу. сімдесят років по тому наша оливкова олія подорожує до тридцяти країн. Оливкове дерево – це наша історія, наша традиція, наша культурна ідентичність. Саме в цінностях наших предків і закладено справжній смак оливкової олії. І це те, що пов'язує нас з нашим народом, з нашими виробниками, з нами самими. Збереження суті нашої ідентичності – це наше покликання. Оливкова олія – це результат наполегливої праці та досвіду. Це праця, сповнена любові. сімдесят років досвіду в кожній пляшці. Наша місія – показати світу цінність оливкової олії в щоденному раціоні. Це незамінний інгредієнт середземноморської дієти. Сталий розвиток є частиною нашого бачення. Наша олія є органічною та виготовлена за технологією, яка мінімізує шкідливий вплив на навколишнє середовище та передбачає раціональне використання природних ресурсів. І горда посмішка дідуся Деметріуса – це все, що потрібно, щоб ми продовжували те, що він започаткував. Історія продовжується. Shop anti-aging точка ua – офіційний ексклюзивний дистриб'ютор оливкової олії Андріотіс в Україні. Спробуй якість, що передається поколіннями.